Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі! Слава Твоя піднеслася вище небес, із уст дітей і немовлят вчинив єси хвалу перед ворогами Твоїми, щоб знищити ворога і месника. Коли погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти поставив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що Ти опікуєшся ним, Ти створив його мало чим меншим за ангелів, славою і честю вінчав його і поставив його над творінням рук Твоїх, все підкорив під ноги його, овець і волів усіх, ще й звірів польових, птахів небесних і риб морських, що ходять стежками морськими. Господи Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи і не будь спокійним, Боже, бо ось вороги Твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали: підемо й винищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовилися і однодушно уклали союз проти Тебе, сини Єдома, Ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Амон і Амалик і Филистимляни з людьми тирськими, і Асур пішов з ними. Вони стали на поміч синам Лотовим. Зроби з ними так, як з Мадіамом, Сисарою та Іавимом біля потоку Кисана, які були знищені в Аендорі і стали гноєм для землі. Зроби з ними та князями їхніми, як з Оривом, Зивом, Зевеєм і Салманом, вельможами їхніми, які говорили: візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полум'я, що опалює гори, так пожени їх бурею Твоєю, і гнівом Твоїм приведи їх у замішання, покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи.
Нехай будуть осоромлені й застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я Тобі Господь, і що Ти єдиний Всевишній на всій землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх. Обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням, голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу, не умру, а житиму, і повідатиму про діла Господні, караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь, радіймо й веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього. Бог Господь явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пастирю Ізраїля поглянь, ти, який водив Йосифа, наче ягня, і сидиш на херувимах, явися перед Єфремом, Веніаміном, Манасією. Господи, піднеси силу Твою і прийди, спаси нас. Боже, наверни нас, осяй нас світом лиця Твого, і ми спасемося. Господи Боже сил, Ти будеш гніватися на молитву рабів Твоїх. Ти наситив нас хлібом слізним і напоїв нас сльозами великою мірою. Ти поклав нас на осудження сусідам нашим, і вороги наші знущаються з нас. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. З Єгипту приніс Ти, Господи, виноградну лозу, прогнав народи і насадив її. Ти очистив місце для неї, зміцнив коріння її, і вона заповнила землю, гори покрилися тінню її, і віття її стало, як у кедрів Божих. Вона простягла паростки свої аж до моря, і віття свої до ріки Єфрату. Навіщо зруйнував ти огорожу навкруги виноградника цього? Обриває його кожний, хто йде дорогою, підриває коріння його вепер лісовий, і дикий звір пожирає його. Боже сил, обернися, споглянь з небес, Боже, і подивись. Завітай у виноградник цей і охорони його, бо його насадила правиця Твоя, і сина людського, якого Ти виростив для себе, спалено його вогнем і порубано його, від грізного погляду лиця Твого загинуть.
Але нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї і над сином людським, якого Ти укріпив для себе, а ми не відступимо від Тебе. Оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє. Господи Боже сил, наверни нас, осяй нас світлом лиця Твого, і ми спасемося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Боже, алілуя.